Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай!
Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі «Мама, тато, я. Спортивна сім'я»?
Доброго дня, тому що ми активна сім'я, ми сім'я Бабяк, ми за спорт, за актив, за участь. Ми в майбутньому теж спортсмени. І наша тата гордість, він завжди по футболу. Ми е, завжди привчаємо до цього своїх дітей, до активу. Це спорт, це здоров'я, це, ну, це абсолютно все.
А докажем, що ми круті. Україна вперед! Україна, давай!
Як ви вважаєте, чи спонукає приклад батьків займатися спортом дітей?
Так, спонукає ще як. Дитина тоді дивиться на батьків і в неї з'являється сенс життя, щоб займатися спортом. Вибирає в майбутньому собі, яким він буде займатися.
Жовто-синя хвиля по трибуні йде.
Який із конкурсів спортивних змагань вам запам'ятався найбільше?
Веселе таксі. Дуже сильно сподобалось, бо ми там бігали і нам було весело.
Як думаєте, які сімейні цінності розвивають подібні конкурси?
Ну, на мою думку, в першу чергу, це єдність, цілісність родини, підтримка друг, друг друга. І, ну, всі повинні підтримувати не лише в домашніх умовах, у домашньому побуті, а навіть ось на таких змаганнях, ось якось. Тут згартованість нашої родини. Якби була можливість, можна було б іще більше, ну, більшу сім'ю, більшу родину залучити до цього всього. Наприклад, у нас родина велика, ну, було б непогано. Ну і зараз такий ще час настав, що нам дійсно всім потрібно згартовуватися, гуртуватися, змагатися на першу чергу на зло нашим ворогам і доказувати всім, і собі, і своїм дітям, що сім'я і сімейні цінності – це найголовніше, найголовніше в нашому житті.
Бо граємо завжди, що є сил. Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем, А докажем, що ми круті. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед!